Гаївки – обрядові весняні пісні у супроводі дівочих хороводів. Вони є невід'ємною частиною християнської культури, хоча виникли ще в далекі язичницькі часи. Традиції великодніх забав та тексти гаївок передавались із покоління в покоління. В дохристиянських гаївках відтворювався процес посіву, його росту та збирання врожаю. У християнських традиціях гаївки відображають радість весни та Воскресіння Христового. Сьогодні по усій Україні, особливо на Заході, відбувається відродження стародавніх традицій у вигляді фольклорно-етнографічних свят, зокрема великодніх гаївок. Вже вчетверте у нашому місті біля храму всіх святих землі української проводяться гаївки. Їх організовує священство Української православної церкви Київського патріархату, декан отець Григорій Мороз, отець Микола Мороз та настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці отець Федір Мороз. Допомагає в організації та проведенні директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галина Дидич. Учасниками дійства є вихованці недільних шкіл храмів та молодіжне православне братство. Завжди сприяють святковій атмосфері фольклорні колективи Палацу культури «Мінерал», ансамбль пісні і танцю «Веселі гуцулята», «Калуські гудаки», гурт «Потічок», які своїм виконанням пробуджують інтерес до народної творчості, відроджують оригінальні призабуті пісні, оскільки кожний фольклорний колектив намагається бути неповторним, віднайти цікаву самобутню програму, а це можливо лише при глибокому знанні й використанні місцевого матеріалу та збереженні народного колориту.
Нехай Господь благословить нас дочекати віднині за рік. Христос воскрес!